Степова зона розташована в південній частині України і займає близько сорок відсотків її площі. Проте степова зона – це суто географічне визначення, адже степ, як цілісна екосистема, сьогодні практично весь поступається місцем сільськогосподарським угіддям. А справжні степи збереглися лише на природоохоронних територіях. Зона має рівнинну територію, яка охоплює південні відроги Подільської та Придніпровської височин, Причорноморську, Приазовську і Північно-Кримську низовини, Приазовську і Донецьку височини. Абсолютні висоти території коливаються від трьохсот шістдесяти семи метрів могила Мечета до нуля береги Чорного та Азовського морів. На цих територіях за рахунок значної розореності поверхні виникають такі несприятливі процеси, як водна ерозія, суховії, пилові бурі та інші. І навіть меліорація, якщо її заходи ретельно не продумані, може завдати значної шкоди. Зокрема, надмірне зрошення призводить до засолення ґрунтів. Тут є значні поклади залізної руди. Це Криворізький, Кременчуцький та Білозерський басейни, а також одні з найбільших у світі родовищ марганцевої руди. Це Нікопольське та Великотокмацьке родовище у Запорізькій області. На території природної зони розташована частина східного нафтогазоносного регіону, а також південний нафтогазоносний регіон. Бачите, фіолетовим кольором зафарбовані нафтогазоносні регіони. Ще можна знайти поклади солі, глини, вапняків, будівельні матеріали. Серед ґрунтів поширені різні типи чорноземів, зокрема опідзолені та типові, звичайні, південні, на нелесових породах, а також каштанові в комплексі з солонцями та солодями. Тут дещо тепліше, ніж в інших природних зонах. Середня температура січня змінюється із заходу на схід від мінус двох до мінус дев'яти градусів Цельсія, липня – від плюс двадцяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Річна кількість опадів зменшується з північного заходу на південний схід від чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот міліметрів. Саме тому у степовій зоні виділяють ще підзони – північно-степову, середньостепову і південно-степову або ж сухостепову підзону. Дослідники відмічають, що із зміною підзон відбуваються поступові зміни у структурі степових фітоценозів. Зменшується густота рослинних угрупувань і, відповідно, збільшується їх розрідженість, зменшується біологічна продуктивність травостою, збільшується кількість видів з коротким вегетаційним періодом, які використовують вологу навесні та восени. У північній частині степу на мало- і середньогумусних чорноземах ростуть такі рослини: ковила волосиста, тонконіг, тимофіївка степова, горицвіт весняний, конюшина, катран татарський, пирій та інші.
На південних чорноземах і частково на темно-каштанових ґрунтах переважають ксерофітні дерновинні злаки, такі як ковила волосиста, різні види костриці, ковила лесінга та ковила українська. На відміну від північного степу, тут відсутня різноманітність різнотрав'я, воно представлене ксерофітними рослинами. На вузькій стрічці вздовж Чорного та Азовського морів у Присивашші зустрічаються полиново-злакові степи. Основу фітоценозів складають костриця овеча, житняк гребінчастий, ковила волосиста, полин кримський та інші. Серед тваринного світу степу є різні види птахів, такі як шпак рожевий, журавель степовий, дрохва, лежень та інші. Зустрічаються різні види амфібій та плазунів. Ну, наприклад, такий реліктовий вид, як жовтопуз. Його можна зустріти у степах Кримського півострова. Серед звірів є зайці, лисиці, тхори та інші. У межах зони створені біосферні заповідники, такі як Асканія Нова, єдина в Європі ділянка типчаково-ковилового степу, якою ніколи не торкався плуг, Чорноморський заповідник, Дунайський біосферний заповідник. Він забезпечує збереження біорізноманіття дельти Дунаю. У степу є ще також такі природні заповідники: Український степовий, Луганський, Єланецький степ та інші.